Всім привіт! У нас сьогодні 5 серпня. Засипали новий врожай цього 23-го року ячменю і пшениці в наше зерносховище. Хотів вам показати, скільки насипаємо. Повністю засипається, тільки лишається оце чуть-чуть вентиляційна труба тут і там. Повністю засипано. Приблизно десь тут по вазі тона 300, тона, в районі тона 300 зерна. Це пшениці тона 300 і тона 300 ячменю. Ось таке зерносховище закривається кришкою, просто натягується кришка на це, щоб воно не затікала вода. Воно продувається собі. Хочу вам ще показати, як набирається через віконця зерно. Віконце зроблено тут спеціально. Болт закручується, щоб воно не відкрилось, щоб його ніхто не відкрив. Ось таке віконце. Собі легенько відкриваєте, набираєте, скільки вам потрібно зерна, і закриваєте. Все. Це віконце для вентиляції. Там труба уварена. Ну, в першій частині я вам розказував, показував. В першій, другій частині. Ось таке зерносховище. Зерно зберігається чудово, сухеньке. Сухеньке, ніяких питань нема. Стоїть до наступного року. Так що такі справи. Кого цікавить, робіть. Всім всього найкращого, всім нам перемоги.